Відповідно до закону про державний бюджет на 2013 рік встановлено прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку у розмірі 1100 гривень січня місяця, для працездатних осіб 1147. Рівень заробітної плати повинен складати не менше як рівень забезпечення прожиткового мінімуму, тобто 1147 гривень. Рівень середньої заробітної плати на 1 січня 2013 року складає 2341 гривню. Спостерігається негативна ситуація щодо рівня оплати праці на територіальному рівні. 18 березня також головам районних державних адміністрацій та головам обласного значення і міським головам направлені списки підприємств, установ, організацій з переліком підприємств, які порушують трудове законодавство за лютий місяць 2013 року.
Окрема подяка працівникам сектору з питань банкрутства в Головному управлінні юстиції. У нас сьогодні присутня виконуюча обов'язки Алла Степанівна. І в нас на черзі, я так розумію, ще одне підприємство, яке, надіюсь, на 1 квітня теж погасить борги по заробітній платі. І якщо це станеться, то прогнозується, що на 1 квітня в нас в області лишиться тільки 3 підприємства, які боргують у нас заробітну плату. Щодо рівня заробітної плати, за підсумками січня в нас непоганий показник в області. Загальна цифра середньої заробітної плати по області склала 2341 гривню. Це поки що найбільший показник в області за останні 2 роки. З такими темпами, я думаю, ми і далі збережемо на протязі 2013 року. Відповідно, покращимо свої рейтинги серед регіонів інших в нашій державі. Але хотів би відмітити негатив в плані збільшення кількості підприємств, які не дотримуються мінімальних гарантій. Тобто маємо хороший ріст по середньому рівню, але маємо і ріст по збільшенню таких підприємств.